Вавилон в історії землі – войовнича, люта імперія, яка вражає своєю розкішшю, багатством, розпустою, чаклунством, війнами, насильством, вбивствами, сатанізмом, ідолопоклонством та богопротивною релігією. Тут поклонялися земним царям як богам. Засновником Вавилона був Німрод, онук Хама, того допотопного Хама, який плавав у ковчезі зі своїм праведним батьком Ноєм, коли весь світ гинув у всесвітній катастрофі. Їхня сім'я врятувалася разом з тваринами завдяки Ною, проповіднику правди. Але після потопу Хам показав своє хамське ставлення до батька, за що отримав прокляття на своїх нащадків. Від Хама й походить зловісний диктатор Німрод, богопротивник, засновник вавилонської релігії та поневолювач душ людських. На той час люди говорили однією мовою, яку правитель-тиран використав для пропаганди глобального проекту та заколоту проти Творця. Це привело післяпотопну цивілізацію до нової катастрофи.
На землі був один народ після потопу, і була одна мова. І люди знову почали рухатися проти волі Божої, вони знову почали мудрувати своє. Ну чому? Тому що люди, які жили після потопу, пережили потоп вісім людей. Один, наприклад, з них був Хам, і діти в нього теж такі хамовиті були. Досі ми знаємо, що такі хами є. Вісім людей пережили потоп, і вони жили ще сотні років, тобто по чотириста років вони жили після потопу. Як ви думаєте, коли людина жила до потопу, багато років, сотні років, так? Чи десятки років, і вона потім живе після потопу, чи може вона звідти перенести інформацію сюди? Розумієте, так? Тому достатньо є інформації, яка звідти інформаційно, вона справді перейшла сюди. Бог хотів, щоб люди жили по-новому, щоб не було знову цієї помилки, яку вони зробили перед потопом, відступили від Бога і таке інше. І тому він хотів, щоб було багато народів, ну принаймні, щоб люди розселилися. Але люди, вони знову проти Бога. Знову вони просувають свій план. Не Божий план, свій план. І що написано в одинадцятому розділі? Бог каже, зійдемо, змішаємо мови, і назву має те місце Вавилон. Ми знаємо, що це територія приблизно Іраку, десь там знаходиться Вавилон, Вавилонська вежа. Її досі шукають, там є припущення, де її знайшли, з космосу фотографують і таке інше. Тобто, звідки відбулося змішання мов? Чітко в Біблії сказано.
За дві тисячі років до Різдва Христового Бог зупинив зведення Вавилонської вежі, зруйнувавши центр сатанинської, войовничої, блудної та окультної релігії, створеної Німродом для поневолення народу під власне божество. Будівництво імперії зла було перервано Богом, який зійшов і змішав мову людей. Люди припинили розуміти один одного. Це була справжня катастрофа, яка відокремила людство від єдиної богоборчої мети. Залишки Вавилонської вежі говорять, що кара прийшла з неба. Вогонь і пожежа були такої сили, що гігантська храмова вежа з периметром основи близько трьохсот шістдесяти метрів та загальною висотою дев'яносто метрів перетворилася на наполовину зруйновану, розплавлену склоподібну масу. Створений для оргій та сатанізму культовий храмочос плавився під температурою близько двох тисяч градусів. Археологи описують побачене як залишки гігантської вежі, яка осіла посередині від землетрусів, обпаленої та наполовину розплавленої вогнем розгніваного Бога. Колись єдині в поклонінні диктатору, одурманені неправдивою релігією люди, тепер були розділені. Вони тікали з жахом від підніжжя проклятої вежі, більше не розуміючи один одного. Налякані гігантським вибухом і роз'єднанням, вони залишили імперію зла і розсіялися по всій землі, забравши з собою сатанинську релігію. Тому Німрод, засновник Вавилона, обожнюваний під ім'ям Мардук, відомий у різних народах, і його релігії поклоняються різними мовами. У шумерів Німрод під ім'ям Амарутук, у греків – Зевс, у індійців – Індра, у слов'ян – Перун, у язичницьких народів – Ваал. Римляни поклонялися Німроду під ім'ям Бахуса. У книзі «Об'явлення» Воскреслий Христос попередив свою церкву, що релігія Вавилона існує протягом всієї історії людства. І зараз, під кінець часів, Вавилон буде знищений Богом. Тому Господь наказує своїй церкві: «Вийди від Вавилона, народи мій, щоб вам не брати участі в гріхах його і не зазнати виразок його».
Через книгу Об'явлення, через Євангеліє від Івана, через свої послання, через те, що Іван проводить. Видно цю таємницю та його розуміння, що він, коли Господь йому почав відкривати, хто така блудниця, він бачив, тобто він був здивований, і в нього було це розуміння і про Бога, про Господа, справді про велич, і в той же час розуміння у нього склалося цієї блудниці, яка була від Вавилону, яка теж будувала вежу, намагалася народи всі контролювати, а Господь, він каже: Що народи всі мови розділив по наметах у свободі, будьте і рухайтеся. І так само зараз досить імперських звичок, імперій, які завжди намагалися контролювати народи, якби поневолювати свободу. Тобто ми бачимо, від самого початку Бог був проти цього, тому це починалося все ще з Вавилону. І ця вавилонська блудниця, вона була там, і вона продовжує всю цю діяльність. Коли вона з'єднується з цим світом та з цими царями, ми повинні це бачити, розуміти і усвідомлювати, щоб не потрапити у поневолення.
Христос каже церквам, що одні залишили любов, в інших – блуд, у третіх – ідолопоклонство та лжевчення, в інших – сатанинські глибини, також є мертві та теплі церкви. Це все ознаки Вавилона. Віруючі вавилоняни люті, вони в дусі війни, поклоняються диктаторам, схвалюють блуд та розпусту, люблять наживу та збагачення. Вони ненавидять святих та пророків. На вавилонянах кров усіх побитих на землі. Вони схвалюють вбивства невинних. Вавилон – це релігія, яка з'єднується з цим світом і з царями земними. Тому доля Вавилона – це кара з небес.
Просто якщо в тебе етикетка церква, або ти ось так от, як завгодно копіюєш Слово Боже, викручуєш, воно не пройде. Це Вавилон, який просто використовує для того, щоб зачарувати, звабити людей, розбестити, так використовувати людей. І потім ці люди підуть у загибель. А істинна церква, вона рухається у Святому Дусі. Вона перебуває у Слові Божому. Амінь. За любов'ю її впізнаєш, церкву, свята та праведна.
До потопу люди йшли за неправдивою релігією, і цивілізація впала, світ загинув. Після водної катастрофи людство знову не змогло досягти піку розвитку і було повалено в хаос через вавилонську релігію. За переказами, під час Божого суду над Вавилоном ґвалтівника Німрода демони забрали до пекла. Рід диктатора не продовжився, він не залишив потомства, сказано у Біблії. Але у той же рік катастрофи у патріарха Евера, ще одного, але вже праведного нащадка Ноя, народився син, якого назвали Пелег, що означає поділ. У його імені закарбувалася страшна катастрофа з неба та змішання мов.
Незважаючи на те, що час життя людей знову різко скоротився вдвічі, що часто було знаком гніву Бога на грішне людство, нащадком Евера згодом буде Авраам і народ Божий. Цей народ мав проповідувати всьому світу про Бога. У народі Божому народився в тілі сам Господь Бог, Ісус Христос. Він помер за твої та мої гріхи, зійшов до пекла замість нас і воскрес із мертвих, вознісся на небо, сів поруч із Богом і вилив на апостолів та учнів Духа Святого. Вони починають проповідувати про Христа мовами багатьох народів, здобувають здатність говорити на наріччях, яких вони не знали. Якщо вавилонську релігію Бог зруйнував, розділивши людей і змішавши їхню мову, то істинну християнську віру Бог насадив у всі народи, давши святим апостолам дар говоріння різними мовами світу.
І ми бачимо, зібралися святі, сто двадцять людей святих у горниці та моляться, і зійшов на них Дух Святий. Вони всі говорили однією мовою, але коли на них зійшов Дух Святий, вони вийшли і почали пророкувати, і там перераховуються різними мовами. Таким чином, тисячі людей після цього покаялися, і там перераховуються різні мови. Ці люди не знали мов. Це ще одне пряме підтвердження, що мова надприродна, так само і у Вавилоні. Вони лягли спати, один народ, зранку прокинулися і не розуміють один одного. І що довелося робити? Кожному тоді взяти свою сім'ю і піти, тому що тільки сім'я розуміла ту мову, якою розмовляють. І йти кудись тоді жити окремо, тому що кожна, грубо кажучи, сім'я отримала свою мову. І довелося їм розійтися. Те саме ми бачимо підтвердження, знову пряме свідчення, що це сталося, це диво. Хто стоїть за мовою? Людина не здатна, ніякі мавпи не здатні, вони навіть цього відділу не мають. За цим знову стоїть Бог, і ми бачимо в книзі Дії, другий розділ, ми бачимо знову ж таки це диво, коли галілеяни і всі, які зібралися апостоли, сто двадцять людей, учні Христа, і вони почали пророкувати і говорити різними мовами світу. Це все те саме, як колись це сталося у Вавилоні.
І сьогодні три тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять мов та народів мають повний чи частковий переклад Біблії. Це сім цілих чотирнадцять сотих мільярдів людей, дев'яносто сім відсотків населення планети. Нещодавно світові науковці-лінгвісти провели комп'ютерну обробку даних всіх мов світу.
В основу дослідження були покладені складні лексичні масиви різних діалектів з такими найважливішими темами, загальними для всього людства, як народження, життя, віра в Бога, смерть і потойбічне існування. Результати вразили науковий світ. Комп'ютерні дані однозначно підтвердили той факт, що без винятку всі мови планети мають спільний початок та єдину лексичну базу. Мови всіх народів походять від однієї мови, як і сказано в Біблії. І навіть усі мови таких різноманітних екзотичних племен, які живуть у різних частинах світу, у Східній Африці і в індійському Ассамі, і у південно-австралійських тубільців, походять від одного кореня. І тепер, під кінець часів, на виконання пророцтва, Євангеліє Ісуса Христа проповідане всім народам і практично всіма мовами світу, тому що Ісус Христос – шлях, істина і життя вічне. Сьогодні, у двадцять першому столітті, людство дійшло до піку розвитку завдяки християнській вірі в Бога. Величезний список науковців-християн, які збагатили планету своїми відкриттями, підтверджує цей факт. Але досягнувши висот, люди сказали «Бога немає». Тоді світ зруйнували дві світові війни. І людство не звернулося до Бога, переписали історію, викладають атеїзм, безбожжя та походження людей від звіра, проповідують релігію Вавилона, з'єднання з царями земними та цим світом. В результаті у двадцять першому столітті цілі нації опускаються на рівень повного дикунства, інші країни залишаються більш-менш цивілізованими. Однак цей рівень визначається не наявністю знань чи технологій, але духовністю, моральністю, сумлінням, вірою людей у Бога і проповіддю Євангелія Ісуса Христа. Приєднуйтесь, поки ми ще маємо час до краху цивілізації. Час нетривалий. Ісус Христос, Він шлях, істина і життя, вузький шлях у життя вічне. А Вавилон – це просторий шлях, який веде людство в смерть протягом усіх часів.